Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Мої податки», у якій ми говоримо про наші з вами гроші, які ми сплачуємо у вигляді податків до місцевих бюджетів. Сьогодні ми будемо говорити про галузь освіти. Будемо говорити з заступником Житомирського міського голови Матвієм Хреновим. Пане Матвію, вітаю вас. Дякую, що завітали до нас сьогодні на розмову.
Доброго дня.
Така дуже цікава, е, цікаве питання, цікава галузь. Право на безкоштовну освіту громадянам гарантує держава. Чи так це насправді, чи можна реально, фактично отримати в Україні безкоштовну освіту?
Середню. Ми говоримо про середню освіту в школах.
Так. Так.
Ну, ми намагаємося робити все, щоб вона була максимально дешевою, але якщо говорити повністю про її безкоштовність, то іноді, на жаль, це не завжди виходить.
Угу. Тобто потрібно шукати якісь додаткові джерела фінансування, та?
Тут, розумієте, в чому проблема? То якщо ми говоримо про школи, то школи – це компетенція держави, вони фінансуються через субвенцію з державного бюджету в міський бюджет. Але ми по цій статті недофінансовано на тридцять два мільйони. А це лише зарплатні і комунальні послуги. Якщо ми говоримо про капітальні видатки, то це взагалі ми говоримо тільки про міський бюджет.
Угу. Якщо можна, таке бліц-питання перед відеоматеріалом, скажіть, яким чином відбувається фінансування шкіл в Житомирі? Тобто це держава, місто, яким чином це все відбувається?
З державного бюджету ми отримали освітньої субвенції двісті одинадцять мільйонів гривень. Також у нас дефіцит вже на сьогоднішній день тридцять два мільйони, зарплата, комунальні послуги. І з міського бюджету вже на ці статті було виділено п'ять з половиною мільйонів гривень для дофінансування. Фактично ми не маємо проблем до кінця вересня місяця. З кінця вересня місяця ми знову ж таки будемо змушені або виділяти кошти з міського бюджету. І зараз ми активно проводимо роботу для того, щоб виділили додаткову субвенцію на школи міста, для того, щоб вони були профінансовані.
Угу.
Садочки повністю фінансуються з міського бюджету.
Угу. Я пропоную вам зараз переглянути відеоматеріал, який підготувала наша знімальна група стосовно фінансування шкіл в Житомирі, і після нього продовжити нашу розмову.
двадцять три школи, три гімназії, чотири ліцеї та колегіум першого вересня розпочнуть новий навчальний рік у Житомирі. За парти сядуть двадцять вісім тисяч триста сімдесят вісім учнів. Станом на серпень цього року на утримання загальноосвітніх закладів міста виділено понад шістдесят два мільйони п'ятсот шістдесят тисяч гривень. Це гроші загального фонду міського бюджету, бюджету розвитку та обласної субвенції. З цієї суми більше двадцяти шести з половиною мільйонів виділено на харчування учнів початкових класів та пільгових категорій. Це на десять мільйонів і майже чотириста тисяч гривень більше, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому році. Майже двадцять мільйонів гривень виділено на забезпечення капітальних ремонтів, реконструкцій та будівництва, що на вісім мільйонів менше, ніж виділялося у минулому році. сім з половиною мільйонів гривень виділено на закупівлю обладнання, понад п'ять з половиною мільйонів на забезпечення заробітної плати з нарахуваннями, трохи більше двох мільйонів гривень на поточні ремонти, що майже вдвічі більше, ніж минулого року.
дев'ятсот одна тисяча гривень виділена на забезпечення матеріально-технічної бази та інших видатків. Загалом же у цьому році на утримання загальноосвітніх навчальних закладів міста виділено на два мільйони шістсот сімдесят дві тисячі гривень більше, ніж минулого року.
А рік ще не закінчений.
Рік ще не закінчений. Скажіть, стосовно а, того, з чого ми починали нашу розмову, є фінансування з державного бюджету, субвенція та освітня, і м, потрібно довиділяти кошти із міського бюджету. Скажіть, на що саме виділяються кошти саме з міського бюджету і скільки в середньому грошей витрачається?
Ми зараз говоримо про школи.
Школи. Так.
Тобто на закриття е, захищених статей, якими являються заробітна плата і комунальні послуги, вже в цьому році додатково виділено п'ять з половиною мільйонів гривень.
Угу. Угу.
І скільки буде виділено до кінця року, ще невідомо, тому що ми сподіваємось на отримання ще додатково е, субвенції з держави.
Угу.
Е, Всі капітальні речі, які робляться, це ремонти, поточні ремонти, утримання, харчування в школах, е, спортивні майданчики. От зараз е, співфінансування по підручникам, все це фінансується з міського бюджету. Тобто держава фінансує лише в розрізі заробітної платні і комунальних послуг, і то в недостатньому обсязі.
Угу. Ну, тобто, це найбільше такі... Е, так.
Ну, звичайно, це найбільші статті, звичайно, да. Тому якщо ми говоримо, то на ЗОЖ було по субвенції виділено двісті одинадцять мільйонів гривень. А ви, як ви показали, то на різні капітальні видатки було виділено п'ятдесят, п'ятдесят з чимось мільйонів гривень.
Угу.
Звичайно, що зарплатня і комунальні послуги. Тому, розуміючи необхідність економії, зараз відбувається велика кількість енергозберігаючих проєктів, НЕФКО, СЕКО і інші організації, кредитні кошти, донорські кошти, для того, щоб зменшити ці, ці видатки, і в кінці року можна буде проаналізувати, чого вже досяглось досягнути, а найбільші показники будуть вже в наступному році, тому що всі проекти будуть завершені.
Угу. Угу. Ну, галузь освіти та галузь охорони здоров'я, про яку ми вже, до речі, говорили в одній з програм, є найбільш проблемними, проблемними в плані фінансування. Так?
Так.
Скажіть, в умовах децентралізації і передачі більших повноважень та більшої відповідальності на місця, що чекає освітню галузь міста Житомира? Тобто...
Ну, на сьогоднішній момент невідомо, тому що закон про середню освіту ще не проголосований в жодному читанні про середню освіту.
Угу. Угу.
Е, тому є лише концепції та ідеї, і сказати, що буде, преждевременно.
Угу. Тобто спрогнозувати, в принципі, ще поки нічого не можна, щоб воно чи не, чи не станеться так, що воно впаде як сніг на голову і доведеться в якомусь авральному порядку?
Ми нічого не виключаємо, як виникла ситуація з П Т У. Вони забрали в міського бюджету сімдесят п'ять мільйонів гривень.
Угу.
Але я сподіваюся, що державна влада розуміє, що за Повно, за, за повноваженнями мають, мають йти ресурси. Якщо місту збільшать податкову базу, ми з задоволенням заберемо школу, тому що тоді ми повністю будемо аналізувати, враховувати, скільки нам потрібно грошей. Тоді не буде цього поняття дефіциту, як це зараз з садочками. Садочки повністю фінансуються з міського бюджету і немає проблем ні з заробітною платнею, ні з комунальними послугами. Ми це можемо планувати і виходити з того, з потреби, яка в нас є. З школами інша ситуація, вони фінансуються по державній субвенції.
Мгм. До речі, про те, що є якісь такі <clears throat> зсуви, тобто, ну, якийсь процес не те, щоб реформування, але у нас є відео про те, як підготували, підготували харчоблоки та комп'ютерні класи в школах. Нам розповідали, що це вперше без участі батьків було зроблено, у нас є підготовлене відео, нам його запустять. Я попросив би вас розповісти більш детально, прокоментувати, що було зроблено і за який час і за які кошти.
Міського бюджету, звичайно. Ми говоримо про міський бюджет.
Так, так. Угу. Безумовно.
Я впевнений, що були зроблені досить якісні речі, тому що в першу чергу освіта – це не тільки ремонти, а це якість освіти і та база, яка є в школах. В цьому році для кожної школи міста Житомира були закуплені класи інформатики.
Угу.
Причому, що ми купили досить такі якісні комп'ютери, працювала робоча група, яка визначала їх технічні характеристики, і вони будуть актуальні чотири-п'ять років сто відсотків. Другий важливий момент – були закуплені мультимедійні дошки в клас англійської мови.
Угу.
Кожна школа отримує мультимедійну доску. І це також якісно може підняти рівень зацікавленості учнів саме цими предметами. І якщо ми говоримо про харчоблоки, їх було зроблено велика кількість, сімнадцять, в школах п'ять. Важливо, що це було не просто поточний ремонт, це була капітальна реконструкція з заміною за необхідністю технологічного обладнання, тому що ну, багато харчоблоків дійсно були е, вже гігієнічно небезпечні, я би так сказав. І важливо, що ми це зробили. Е, це зроблено все за рік.
Угу.
Тут, звичайно, велика робота і всієї міської ради, управління, і депутатів, які виділяли кошти на ці заходи.
Ну, на управління освіти достатньо великі кошти виділені, так?
Ну, це найбільше управління щодо використання ресурсів, але це і найбільша галузь.
Угу.
Охорона здоров'я, охорона здоров'я набагато менше і по кількості працівників, і по кількості закладів. Управління освіти керує роботу вісімдесяти шести закладів.
Угу. Скажіть, стосовно співфінансування з батьками, там та система п'ятдесят на п'ятдесят?
Всі ці, ми намагаємось відійти від цього, і на сьогоднішній день все, про що ми говоримо, було сто відсотків профінансовано з міського бюджету.
Угу. Ми звернулися по коментар до наших американських колег, щоб вони пояснили нам, як саме фінансується галузь освіти в Сполучених Штатах Америки. Я пропоную вам зараз переглянути цей матеріал та після нього, знову ж таки, продовжити нашу розмову.
Більшість шкіл у С Ш А фінансуються наступним чином: з місцевих податків на майно, з бюджету штату та з федерального бюджету урядом С Ш А. Незначний відсоток фінансування складають спонсорська допомога від місцевих підприємств та благодійний збір коштів. Фінансування освіти завжди дуже важлива тема в С Ш А. До прикладу, у школі міста Картервіль навчається дві тисячі двісті двадцять чотири учні віком від п'яти до вісімнадцяти років. Цьогорічний бюджет школи становить вісімнадцять мільйонів доларів. сорок вісім відсотків фінансування надходить з місцевих податків на майно. Усі громадяни, які володіють будь-яким майном, платять податок на нерухомість. Більша частина цих податків йде на освіту. сорок два відсотки фінансування надходить з бюджету штату Іллінойс. Це гроші, що збираються владою штату шляхом різних податків і зборів. вісім відсотків фінансуються урядом. Це дуже маленька сума, яка надходить з федерального бюджету. Таким чином фінансуються більшість загальноосвітніх шкіл в С Ш А. В окремих регіонах штату майновий податок покриває навіть більшу частину фінансування. Школи в сільській місцевості та в приміських районах здебільшого фінансуються з бюджету штату, тому що майнових податків в таких регіонах менше. Школи у великих містах, таких як Чикаго, більшу частину фінансування отримують з майнових податків і менше з бюджету штату. У С Ш А також користуються терміном pay to play – плати, щоб грати. Тобто для того, щоб грати в спортивній команді, деякі школи беруть з учнів невелику плату. Ці гроші використовуються, щоб допомогти купити спортивний інвентар. Багато шкіл займаються збором коштів. Наприклад, учні міста Картервіль продають купони. Кожна картка коштує п'ятнадцять доларів. Ця картка містить список підприємств, які надаватимуть знижки на товари і послуги. Багато шкіл мають клуби, які займаються збором коштів. Вони продають їжу та футболки на різних заходах. Прибуток від цих заходів йде на закупівлю різного інвентарю для учнів, які займаються спортом. Крім того, різні компанії можуть надавати спонсорську допомогу за рекламу на спортивних заходах. Ці кошти йдуть на баскетбольні майданчики та футбольні поля. Більшість шкіл також продають білети на відвідування ігор. Ці кошти йдуть на зарплатню суддям та інші витрати. Багато шкіл збирають невеликі кошти на підручники для учнів. В Картервілі ця платня складає приблизно п'ятдесят доларів на рік. Учні не забирають підручники собі, ці кошти йдуть на покупку книжок у бібліотеку. Кожна школа в Іллінойсі оприлюднює інформацію про вчителів та розмір їх зарплат, кількість учнів та їх успішність, а також школи звітують про витрати, тому кожен платник податків може контролювати, на що витрачаються його кошти.
Як стає зрозуміло з коментарів наших американських колег з Південного Іллінойсу, з міста Картервіль, в Сполучених Штатах дуже високу увагу приділяють фінансуванню галузі освіти. Бюджет, річний бюджет однієї школи в невеликому місті складає вісімнадцять мільйонів доларів, і це, в принципі, більше, ніж бюджет усіх шкіл міста Житомира, якщо я не помиляюсь, правильно? Скажіть, які пріоритети визначені у фінансуванні галузі освіти саме в місті Житомирі?
Ми насправді тільки зараз підходимо до формування пріоритетів щодо освіти, тому що В першу чергу треба довести було до, до гігієнічного рівня стану загальних закладів. І ми для себе визначаємо, ну, по-перше, як ви знаєте, зараз на рівні міністерства була затверджена концепція реформування молодшої школи. Досить таки істотне розвантаження навчальної програми. Це є великий плюс, тому що діти були перезавантажені, це відбувається на центральному рівні. І зараз формується концепція новітньої школи, це державна програма. Ми для себе визначили напрямок, що ми повинні рухатись шляхом спеціалізації шкіл, тому що ресурси обмежені, і ми, на жаль, не можемо забезпечити всі школи всім необхідним в короткотерміновій перспективі. Це нереально, тому що це досить коштовно. А і з іншого боку, є ще проблеми кадр, кадрового потенціалу, та і не всім дітям потрібні ці речі. Є гуманітарний напрямок, є фізико-хімічний, є історичний і, і різні напрямки. Ми хочемо піти шляхом спеціалізованих шкіл. На наступному році ми плануємо закуповувати так звані навчальні лабораторні комплекси, наприклад, з фізики або хімії. Зрозуміло, що кожній школі вони не потрібні, але вони потрібні в спеціалізованих школах, на базі яких вони зможуть працювати. Це будуть, туди зможуть приходити діти з інших школ на факультативні заняття. І ми хочемо провести великий конкурс серед шкіл, за яким ми хочемо проаналізувати результати ЗНО, результати олімпіад, результати Малої академії наук, матеріально-технічну базу, яка є на сьогоднішній момент, кадровий потенціал, який є надважливим. І основним критерієм відбору буде проект, яким чином вони збираються використовувати обладнання, яке ми можемо їм закупити. Чому я так про це важливо, важливо це визначити? Тому що, щоб ви розуміли, один клас такий коштує близько півмільйона гривень.
Мгм.
Але це зовсім інший якість і рівень освіти. Тому ми хочемо рухатись таким шляхом. Та школа, яка переможе, отримає цей спеціалізований клас, зможе використовувати. І ми будемо розуміти, що там є люди, які розуміються на цьому, тому що їх проект виграв, і є база, і та і інші речі.
Мгм. Мгм. Та, але в такому випадку інші школи не залишаться ображеними, як, як ви сказали, що діти зможуть все-таки, ті, які захоплюються там, припустімо, хімією.
Буде розроблена система, як, наприклад, у нас є ліцей Ж Д Т У, коли діти, які визначаються, що вони хочуть навчатись в фізико-математичному напрямку, вони туди поступають і навчаються в спеціалізованому закладі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Таким шляхом треба рухатись, коли старша школа або, можливо, з сьомого класу. Ми, насправді, цей проект зараз почне робити, тому дуже багато є таких ще м'яких речей, да? То треба визначати буде школи, які будуть готові більш е, спрямовуватись. І діти з інших е, шкіл в старшу школу або з восьмого може туди будуть переходити по якомусь певному конкурсу. Але в будь-якому випадку в кожній школі буде залишений загальноосвітній клас, тому що виганяти з школи нікого ніхто не буде, і треба залишати можливість навчатися в своїй школі, але в простому звичайному класі.
Мгм.
Це та ідея. І друге, що дуже для важливо, це робота з молодшою школою. Це Є велика кількість розвиваючих програм, велика кількість із них потребує спеціалізованого обладнання для розвитку дітей. Ну, навіть та система Монтессорі, вона потребує закупівлі певних приладів, певних предметів для того, щоб воно це кімната.
Там, там ціла кімната, там...
Да. І це можна робити, і ми плануємо на наступний рік це робити. Тобто старша школа – спеціалізація, новітнє обладнання, молодша школа – розвиваючі технології, те саме касається і садочків.
Мгм. Скажіть, під час підготовки матеріалу ми звернули увагу на таку показову річ, як на мене, що для залучення коштів долучаються і самі учні. Та, можливо, це не такі великі суми, але тим не менше на якихось загальноміських е, святах, ярмарках вони продають якусь е, там їжу, продають якусь сувенірну продукцію, футболки. Е, суми є незначними, але таким чином вони нібито є учасниками фінансування своєї рідної школи. Та? Скажіть, чи є щось подібне в Житомирі, чи, можливо, є такі ідеї, чи, можливо, хтось висловлював такі думки?
Ну, ви знаєте, що у нас є добровільні внески, і батьки їх вносять, і я думаю, що там додатково додавати ще й дітей до цього.
Мгм.
Є ситуація, що насправді це викликає в людей спротив і негатив ці речі, тому я думаю, що ми поки що до цього не готові, так як американці.
Мгм.
Тому що в них це дійсно безкоштовно, а це вже додатково. На жаль, сьогодні ми не можемо похвалитись у зв'язку з колосальним недофінансуванням галузі. Є потреба на поточні речі збирати батьківські кошти, але дуже часто хочу зазначити, що це є ініціативи самих батьків, коли вони хочуть покращити умови перебування своїх дітей в школах. І тут важлива робота батьківських комітетів, батьків в цих комітетах і адміністрації шкіл.
Мгм.
Зараз ми почали великий проект, ми формуємо потреби закладу. Якщо раніше заклад формував потребу лише в тих статтях, які його фінансували, на сьогоднішній день ми йдемо шляхом, коли заклад формує реальну повну потребу, яка буде презентуватись, вона буде фінансуватись міського бюджету по базовим статтям та тих можливостях, які є в бюджету, а інші речі, які, скажімо, є додаткові, вони будуть пропонуватись різним шляхами.
Мгм.
Насправді, батьківські внески не є єдиним шляхом залучення коштів, ви чудово це показали.
Мгм.
Можна працювати з підприємцями, є депутати, які можуть виділяти депутатські кошти, є благодійні фонди, є гранти.
Мгм.
І цим треба також працювати.
Мгм. Скажіть, стосовно забезпечення підручниками, така болюча тема була останнім часом. Як бачимо, в Сполучених Штатах Америки збереться незначний відсоток коштів на придбання підручників. Вони зазвичай залишаються в бібліотеці, тобто вони не залишаються у учнів. В Україні ж тривала розмова, що підручників не вистачає, були б такі непевності. Чи змінилася ситуація зараз і чи забезпечені книгами житомирські школярі, і чи потрібно буде житомирським батькам купувати підручники для своїх дітей?
Ситуація покращилась, але сказати, що вона вирішена повністю, я не можу. Знову ж таки, забезпечення підручниками – це була компетенція держави, і довгий час він не був вирішений. Наразі ці проблеми почали вирішуватись і почала працювати система співфінансування. п'ятдесят відсотків дає місто, міський бюджет, п'ятдесят відсотків дає державний бюджет, і почались закупівлі книжок для четвертих-сьомих класів, які були найпроблемнішими.
Угу.
Але поки що, на жаль, ще йдуть друк, процедури і книжок ще наразі немає. Восьмі класи велику кількість підручників має надати державний, з державного бюджету, але знову ж таки поки що цих підручників ми не отримали. Але на сьогоднішній момент по іншим класам підручники забезпечені на дев'яносто-дев'яносто два відсотки.
Мгм. В Житомирі існує кілька приватних шкіл.
Так.
Та е, часом батьки вважають, що приватна школа вона дає кращі знання, якщо туди там батьки платять кошти, вони знають, за що вони їх платять. Е, скажіть, чи є навчання в приватній школі альтернативою для батьків, коли, коли класи в школах, центральних школах зазвичай бувають перевантажені та дуже багато, багато, велика кількість дітей навчається? І м, чи є це виходом для батьків?
Ну, дивіться, насправді ми можемо говорити про те, що пере-, перезавантаження, пере-, перенавантаження лише центральні школи.
Угу.
Я вам можу навести перелік шкіл, які недовантажені. Звичайно, вони, можливо, не дуже зручно знаходяться, але вони можуть збільшити кількість дітей.
Угу.
Тому і всі приватні школи не в центрі міста знаходяться, так, деякі навіть за містом.
Угу. А, до речі, скільки їх і чи бере місто участь у їх фінансуванні?
На сьогоднішній момент, да, на, на сьогоднішній момент у нас є три приватні школи, які працюють повноцінно. Наскільки я знаю, ще одна школа відкривається, але я не знаю, чи вони відкрилися.
Угу.
Тут справа в тому, що вони ліцензуються не в місті Житомирі, тому вони можуть пройти трішки повз нас. Так? І це, насправді, на мою думку, не дуже і правильно.
Угу.
Якщо це міська школа Житомира, то принаймні ми мали знати про її існування. Але насправді так само відбувається в охороні здоров'я.
Угу.
Ми приймаємо участь в їх роботі на сьогоднішній момент. З початку року була ініціатива міського голови і був виділені кошти на грант для приватних шкіл. Тобто це, як на мене, є досить прогресивною ідеєю, коли невелика кількість коштів йде безпосередньо за дитиною. Ну, насправді вона є не такою невеликою. три тисячі гривень в рік виділялась на кожну дитину в приватній школі. Якщо це дитина з особливими потребами, сума була десять тисяч гривень.
Угу.
Це значно полегшило життя приватним школам. Ми їм вдячні за їх роботу, насправді. Вони дійсно нас розвантажують, розвантажують мережу. Вони роблять велику роботу, особливо, що відноситься до дітей з особливими потребами, тому що так дійсно вони можуть забезпечити е, і догляд, і відношення до дітей набагато краще, ніж це в загальноосвітніх школах, за рахунок того, що там набагато менше дітей в одному класі.
Тобто, грубо кажучи, інтегруватися в суспільство діт- діткам з особливими потребами легше, так?
Так, так. Я хочу сказати, що насправді інклюзивні речі в місті Житомирі досить прогресивними. Вони, наприклад, були в місті Львові, в них з цим набагато гірше.
Угу.
У нас це добре. І на рахунок якості освіти в приватних школах, куди йти краще. Якщо дитині потрібно більше уваги, то, звичайно, приватна школа виграє в рази. І тут немає що скривати. Якщо ми говоримо про якість освітні, про рівні ЗНО, приватні школи значно відстають по по рівням, по результатам. Але тут вибір кожної родини, батьків, що для її дитини важливіше. Іноді важливе спілкування, іноді важливе знання. Тут кожен вирішує. І це чудово, що є вибір, і людина може вибрати, коли, куди вона хоче дати свою дитину.
Я вам дякую, надзвичайно вдячний за цікаву розмову. Дякую, що знайшли час завітати до нашої студії. На цьому будемо завершувати. Рахуйте ваші гроші, слідкуйте за їх витрачанням та залишайтесь на Житомир.інфо.